Отже, далі ми говоримо про зв'язок, його якість мобільного зв'язку в Україні далі продовжує викликати запитання, особливо після масованих ракетних обстрілів, коли зникає електроенергія. На певний час перестають на повну потужність працювати і мобільні вежі. Як альтернативний зв'язок може допомогти українцям залишатися на зв'язку? Про це і не лише поговоримо з Мстиславом Баніком, керівником із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України. Вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Отже, давайте з такої болючої теми почнемо мобільного зв'язку. Скажіть, будь ласка, чуємо багато повідомлень від вашого міністерства про закупівлю нових старлінків. А наскільки вони зможуть нам допомогти покращити ситуацію хоча б в пунктах незламності?
Ну, насправді, мабуть, пункт незламності – це основний такий, знаєте, оплот, там, де може бути зв'язок і інтернет, тому що, в принципі, завжди у пунктах незламності дійсно є і старлінки, і генератори. От, що стосується старлінків, то в будь-якому випадку за час війни ми отримали вже більше 22 тисяч старлінків, серед яких там 5 тисяч ми отримали за сприяння Агенції з міжнародного розвитку USAID, ще 5 тисяч від там уряду Польщі, ще 5 тисяч там від SpaceX донорів і там ще 5 тисяч завдяки міністрам цифрової трансформації країн Європейського Союзу. Тобто ми отримуємо їх, і дійсно вони розподіляються і за об'єктами критичної інфраструктури, за точками незламності, так як зараз на екрані є. Це здебільшого працює за старлінками. Тому що що відбувається насправді з мобільним зв'язком? Коли у людей там в тому чи іншому районі там відбуваються аварійні планові відключення, будь-які з них, то також і відключення відбувається у базових станцій, особливо, наприклад, там в деяких мікрорайонах столиці це помітно, коли там через кілька годин взагалі немає жодного покриття. І що там ці базові станції протягом певного часу вони працюють на генераторах. Потім, ясна річ, що і паливо в генераторах закінчується, а проблема, коли відключене світло, то, відповідно, там ніякого доступу до фіксованого зв'язку немає. І, відповідно, всі люди переключаються на мобільний інтернет. Там не обов'язково там хтось, я не знаю, дивиться чемпіонат світу з футболу, але там базові речі, якісь повідомлення, сповіщення і так далі, новини, і це все, чим більше споживачів мобільного інтернету, тим більше там швидкість використання палива в генераторах, і, звісно, ну, є така проблема. Тому дійсно забезпечимо старлінками, є пункт незламності, і Там, коли відсутнє електропостачання, то і в київському метрополітені в укритті завжди є можливість і мати доступ до електрики, мати доступ до інтернету, щоб залишатися на зв'язку. От якось так. Нагадаю, що ще між мобільними операторами у нас є внутрішній роумінг. Хто ще не користувався, все-таки раджу. Тобто, як це працює, в налаштуваннях телефону, в налаштуваннях стільникової мережі треба включити роумінг даних. Це означає, що, наприклад, ви є там клієнтом, ви користуєтеся там lifecell, відсутнє покриття lifecell через відсутність інтернету або, в принципі, вірніше, через відсутність зв'язку, через відсутність електромережі. Відповідно, у вас телефон автоматично підключиться там чи до Київстару, чи до Водафону, які можуть бути доступні на цій території. Це працює і по всій території України, тому раджу використовувати цю функцію, це безкоштовно і це може дійсно допомогти в складні моменти.
Пане Мстиславе, ці перебої з зв'язком, вони якось впливають взагалі на роботу додатку «Дія»? Наприклад, що ви там не можете користувачу підтягнути сертифікат ковідний чи якийсь документ?
Ну, насправді дивіться, можуть бути хіба що складнощі, так, якщо людина авторизується, ну там хоче, встановила Дію, але не була авторизована, ясна річ, що вона не зможе нормально і авторизуватися, якщо немає інтернету, і отримати документи. Але якщо ми говоримо про наявність тих документів, які є в Дії, в будь-якому випадку, ну, є таке, як би простою мовою сказати, у нас є сесія, скільки документ доступний, тобто не кожну секунду він оновлюється, він оновлюється з певною періодичністю, і якщо ти підключаєшся, верніше, якщо ти не підключений до інтернету, це не значить, що в тебе зникнуть ці документи, значить, вони в тебе будуть. Під кожним документом є інформація, коли він оновлювався востаннє, і там ця інформація може бути корисна там навіть на блокпості, коли немає світла, чи ще щось для розуміння, тобто це давно було, чи це недавня інформація, свіжа і так далі.
Пане Мстиславе, на порталі «Дія» от нещодавно з'явилася нова послуга, називається вона «єОселя», і там якби дві такі головні фішечки. З одного боку, це дозволяє в онлайн-режимі подати заявку на отримання пільгового кредиту на купівлю житла. З іншого боку, це дозволяє зробити, коли чоловік, дружина не є разом. Переважно це розраховано для родин чинних військовослужбовців. Так само під цю категорію потрапляють працівники освіти і медики, за умови, що в них немає власного житла, за умови, якщо в них зруйноване житло або мають житло невеликого метражу. Скажіть, будь ласка, оце вперше, коли можна дистанційно підписати спільну сімейну заявку на отримання, наприклад, такого пільгового кредиту на житло? Чи якісь були такі прецеденти?
Да, дякую. Ви майже все замість мене про єОселю сказали.
Я вчора дуже багато про це вивчала, так?
Так, що хотів сказати. Насправді, ну, в єОселі це застосовується, але сам підхід, коли двоє людей знаходяться окремо одне від одного і можуть віддалено підписувати документи, ні, він не вперше з'явився у нас. Він з'явився у нас десь рік тому на спільних послугах, в тому числі, знаєте, там ми на зміні місця проживання його запроваджували і так далі, коли, я не знаю, ти умовно хочеш зареєструватися в певному житлі, відправляєш просто власнику заявку свою через Дію, він підписує, потім ти підписуєш там свою частину. Відповідно, такий функціонал, він у нас передбачений, можна відправляти посилання, можна там показувати QR-код, тобто ці всі опції доступні. Відповідно, це насправді дійсно зручно, в першу чергу це зручно якраз і для там тих людей, які служать в силах оборони України, да, у яких точно немає змоги, але вони разом зі своїми сім'ями можуть там взяти участь у такій програмі, як єОселя.
Пане Мстиславе, от мені цікаво, там дуже певні категорії людей, наприклад, чинні військовослужбовці, медики і вчителі. І я розумію, що ви перевіркою будете займатися не вручну, а використовувати певні реєстри, щоб верифікувати, наприклад, якщо людина є чинним військовослужбовцем або чинним працівником освіти. Тому скажіть, будь ласка, цим категоріям людей, які можуть претендувати на кредит на житло під 3%, що їм треба перевірити, щоб Дія правильно змогла верифікувати їхню можливість бути кандидатом на отримання подібного кредиту?
Да, я скажу і в кількох словах там ширше нагадаю про взагалі про єОселю, там для наших глядачів. Тобто це можливість отримати дійсно пільговий кредит. І, як завжди, сервіси, які доступні через Дію, ми максимально спростили все. Але що значить спрощення? Спрощення значить зменшення кількості там питань, полів для самої людини, але це не значить, що ми зменшуємо там кількість перевірок і так далі. Тобто через Дію людина формує заявку і, власне, в першу чергу вказує там житло, яка вартість того житла, бо можна і на вторинному ринку їх купувати і так далі, і заповнює базову інформацію. Але насправді для того, щоб сформувати повністю всю заявку і надіслати до банків, тому що як це працює, там Дія формує цю заявку разом з людиною, відправляє до банків, і на основі там великої кількості інформації банки приймають рішення і роблять якусь пропозицію для цієї людини. І, власне, у нас насправді для цієї послуги у нас дані збираються з 11 державних реєстрів і інформаційних систем. Ну, наприклад, ми не просимо людину сходити, я не знаю, взяти довідку про доходи і внести ці дані руками через Дію. У нас є інтеграція, відповідно, там з податковою, з пенсійним фондом для того, щоб ця інформація заповнилась автоматично на основі даних з реєстру. І Так працює по багатьом-багатьом речам.
Так, це ми знаємо, що ви користуєтесь цими реєстрами.
Відповідно, це 300 полів. Да.
А чи є реєстр в нас медиків, чи є реєстр у нас вчителів? Мене це цікавить. Я підозрюю, що у нас, дай Боже, є реєстр військовослужбовців. Як ви будете верифікувати людину, яка є державним медиком державної установи?
Там, дивіться, да, тут все насправді дуже просто. У них є роботодавець, який має відповідний код своєї діяльності, і за цим роботодавцем, який сплачує податки, там, зокрема, і за цього працівника, можна визначити, там, до якої категорії належить там певна людина, не в плані, да, там, не від людини, там людина місце роботи, роботодавець, а навпаки, є перелік кодів роботодавців, які відповідають там різним сферам, і відповідно за цим іде і перевірка.
Угу.
Пане Мстиславе, новий проект «Дія безбар'єрність», який покликаний допомогти людям у віці 60+ знайти роботу там чи виїхати за кордон, запускається. Наскільки невже у нас діджиталізовані саме ця вікова категорія людей, що от ви вирішили, що потрібно запускати такий проект?
Кілька речей хочу сказати. Перше, це те, що ну, безбар'єрність навіть в своїй назві передбачає доступність для різних категорій. І це мета номер один, тому що, ну, там, і наявність цифрових послуг – це здебільшого про рівність і про можливість, я не знаю, отримати однаково зручно, я не знаю, послугу людині, яка живе в Києві на Печерську, і послугу людині, яка живе в Верхньому Студеному на Закарпатті, і там деколи треба йти там близько 10 кілометрів до, власне, там своєї, ну, до голови громади, а для послуг, скоріше за все, треба взагалі їхати далі. І, відповідно, це про рівність. А що стосується там вікових категорій, для розуміння, у нас в Дії є близько 4,5 мільйонів людей у віці 65+ чи 55+, ну, коротше кажучи.
Ого.
Да, тобто це, я думаю, чітка цифра, яка може сказати масштаб.
Угу.
Пане Мстиславе, а нагадайте, будь ласка, чим закінчилася ця ще довоєнна президентська ініціатива роздати смартфони всім людям певного віку? Я пам'ятаю, що навіть було голосування, як назвати це, є бабуся, є дідусь, є смартфон, здається. Потім почалася війна. Нагадайте, чим закінчилося все це?
Ну, проект став на паузу.
Зрозуміло.
Він не зупинений, але він став на паузу, тому що, ну, нагадаю, задумка була така, що там, по-моєму, на старті близько там 2 мільйонів, може помилятися, людей, які не мають можливості там придбати смартфон і так далі, забезпечити смартфонами, ясна річ, там базовими, ясна річ, передбачити всі технології, які б не уможливлювали перепродаж цих смартфонів там і так далі.
Угу.
Тобто, щоб дійсно вони знаходилися в цільових руках, от, і щоб це там відповідно було там за, ну, безкоштовно, скажімо так, для людей. Там чи за донорський кошт.
І тоді це з вакцинацією ще було пов'язано, здається.
Ну, це просто були, знаєте, спільні проекти, тому що да.
Заохочення, так. Угу.
І відповідно, насправді, проект став на паузу. Ми впевнені, що після перемоги до нього повернемося, тому що, ну, це важлива складова. Тут просто одна з головних речей, яка сталася в цьому році через війну, це те, що, ну, реальність показала, що електронні послуги, і здебільшого послуги саме в мобільному, там не на порталах, можуть бути єдиним способом взагалі доставки послуг до людей, єдиним способом документів. Бо коли окуповані території, території з війною, там немає ні ЦНАПів, там немає нічого. Це і єдиний спосіб взагалі комунікувати з людьми може бути там, ну, вибачте, але через Дію, тому що це там найбільший державний застосунок, і відповідно зараз уже постає питання, що там доступність саме цифрових послуг – це номер один там пріоритет, який має бути, незалежно від того, там, де знаходиться людина. Тому я впевнений, що ми повернемось до цього проекту.
Можете проанонсувати ще якісь можливості дії? Ви вже провели таке масштабне голосування за представника України на Євробаченні. Що ще попереду?
У нас буквально 30 секунд залишається, якщо можна коротко і лаконічно.
Ну, попереду, можливо, будуть ще нові опитування, ясна річ, але здебільшого все вже готуємося до кількох нових проєктів, які стартують в січні. От, у нас і бета-тестування, там, заяви на шлюб, і багато там оцінка якості послуг, тому не буду затримуватись, краще зустрінемося з вами ще раз.
Так, я думаю, що ви окремо думаєте про інтеграцію в дії мешканців нових територій, які Україна звільнятиме у 2023 році.
100%.
Дуже вам дякуємо.
100%.
Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України, був гостем прямого ефіру 1+1.
Дякую.